Starbucks, Apple, Amazon десятиліттями платили символічні податки в Європі. Європейська комісія встановила, ефективна ставка для Apple в Ірландії була менше одного відсотку. Для порівняння, будь-яка кав'ярня в Києві платить податки повністю. І у якийсь момент світ сказав: досить. Вітаю, друзі! Це канал «Тут все про міжнародне оподаткування». Я Yurii Khomenko. Тут ми розбираємо, як працює світ міжнародних податків простими словами. У дві тисячі тринадцятому році країни Великої Двадцятки та Організації економічного співробітництва і розвитку О Е С Р зрозуміли, дрібними правками проблему не вирішити. Потрібен глобальний план, який закриє всі лазівки. Так з'явився BEPS. Українською це протидія розмиванню бази оподаткуванню та виведенню прибутків. Це план із п'ятнадцяти дій, але вся його логіка тримається на трьох головних принципах. Світ домовився про три кити, на яких тримається система боротьби з ухиленням від оподаткування. Це офіційні принципи О Е С Р, які закріплені ще у дві тисячі тринадцятому році. Перший принцип – це єдині правила. Раніше компанія могла бути собі таким хамелеоном. Для С Ш А казати я ірландська, а для Ірландії я американська. І в результаті не платила податків ніде. Тепер запроваджені спільні визначення. Це принцип усунення розбіжностей між національними системами. Другий принцип – податки йдуть за бізнесом. Якщо персонал знаходиться в Україні, тут ухвалюються рішення, ведеться діяльність, несуться витрати, а сама компанія живе на Кайманах у паперовому вигляді, то податки треба платити там, де реально створюється вартість, а саме в Україні. Це принцип субстанційності. Третій принцип – прозорість. Раніше можна було заробити в одній країні, а про це ніхто б не дізнався. Тепер податкова служба обмінюється інформацією автоматично. Простими словами, податкова України отримує повідомлення від іноземної податкової. Ваша компанія X заробила у нас десять мільйонів євро. Це принцип транспарентності або прозорості. Ці три принципи – це не гасла, це фундамент BEPS, який підтримують понад сто сорок сім країн світу, до яких Україна приєдналася у дві тисячі сімнадцятому році. Напишіть в коментарях, які з цих трьох принципів, на вашу думку, найважче реалізувати в Україні. Загалом, як BEPS виглядає на практиці? Дія два – це про гібридні невідповідності. Це коли одна виплата могла давати податкову знижку двічі. Дія три – про контрольовані іноземні компанії КІК. Якщо власник живе в Україні, а бізнес оформлений, до прикладу, на Кіпрі, прибутки декларуються та оподатковуються в Україні.
Дія сім – це про постійне представництво. Компанія могла казати, ми тут нічого не заробляємо, ми тільки рекламу продаємо і платити податки в іншій країні. Тепер такі схеми обмежені. Дії вісім, дев'ять, десять – це про трансфертне ціноутворення. Коли патенти або послуги переписували за копійки, скажімо так, в дешевій юрисдикції, а мільярди прибутків ішли туди ж. BEPS встановив, ціни між компаніями однієї групи мають бути ринковими. Пишіть в коментарях, яка з цих схем, на вашу думку, найбільше шкодила Україні. З п'ятнадцяти дій обов'язковими стали лише чотири. Бо якщо одна країна закрила лазівку, а сусід залишив, то гроші і податки втечуть до сусіда, який лояльний до агресивного податкового планування та майже законної оптимізації. Тому з'явився мінімальний стандарт. Це, власне, фундамент BEPS, який виконують усі країни-учасниці. До мінімального стандарту входять дія п'ять – це протидія шкідливим податковим практикам. В світі вже перевірено понад триста спеціальних податкових режимів. Багато з них або переписані, або скасовані. Наприклад, частина режимів інтелектуальної власності у Є С, якими зловживав ай ті-бізнес. Дія шість – це боротьба зі зловживаннями податковими угодами. Оновлено понад тисячу шістсот договорів через багатосторонній інструмент ем ел ай. Це найбільша реформа податкових конвенцій в історії. Дія тринадцять – це звітність по країнах. Великі корпорації з оборотом понад сімсот п'ятдесят мільйонів євро подають звіти, скільки заробили і які податки сплатили у кожній державі, де вони присутні. Дія чотирнадцять – це вирішення спорів. Коли бізнес ризикує сплатити податок двічі, податкові цих країн зобов'язані швидше знаходити рішення шляхом проведення процедури взаємної згоди. Але ця дія досі залишається слабким місцем, скажу вам, не тільки в Україні. Це короткий огляд мінімального стандарту та дії, які я озвучував трохи раніше у цьому відео. Тут ми лише окреслили, якими, яким питанням присвячена кожна дія в загальних рисах. Але детально і простою мовою, з усіма хитрощами, нюансами та реальними прикладами, я розберу кожну дію окремо у наступних відео. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Ви могли помітити, ми не почали з дії один, яка про цифрову економіку. Виникає питання, чому? Бо країни досі не домовились, як оподатковувати Google, Facebook, TikTok чи інші цифрові платформи. Замість цього з'явилися нові ініціативи Pillar один і Pillar два. Але це вже окрема історія про BEPS два нуль. Тому ми стартуємо з мінімального стандарту.
Україна приєдналась до плану BEPS у дві тисячі сімнадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому ми ратифікували багатосторонній інструмент ем ел ай, і десятки угод автоматично змінилися. У дві тисячі двадцять четвертому вперше відбувся обмін звітами cbc по країнах з іншими державами. У нас навіть є унікальна вимога – звіт cbc подається українською та англійською. Влітку дві тисячі двадцять четвертого Глобальний форум О Е С Р підтвердив, система захисту даних України для автоматичного обміну плацю-, працює на належному рівні. Це важливий сигнал. Ми частина глобальної податкової системи. Але є нюанси по впровадженню плану BEPS. У Є С BEPS, е, впроваджено майже повністю. В Азії та Латинській Америці частково. Але ще є деякі країни, які формально підписали, але залишили лазівки. В Україні теж не все гладко. Бізнес лише вчиться подавати звіти, податківці аналізувати їх. Подача двома мовами створює додаткове навантаження на бізнес і зайву бюрократію. Тобто шлях є, але попереду ще багато роботи. Отже, BEPS – це п'ятнадцять дій, але чотири з них стали фундаментом, мінімальним стандартом. У наступному відео ми розберемо дію п'ять – шкідливі податкові практики. Там буде багато гучних кейсів і конкретики. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити, а в коментарях напишіть, яку дію BEPS ви б хотіли розібрати першою.